Дітки, доброго зимового ранку і приємного дня! Нехай ваш настрій буде класний, а цілий день прекрасний. Дітки, а ви любите відгадувати загадки? Так, давайте послухайте. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Хто це? Це сова. Хто гнізда свого не має, а яйця іншим підкладає. Це зозуля. Вірно людям я служу, їм дерева стережу. Дзьоб міцний і гострий маю, шкідників ним здобуваю. Це дятел, правильно. Жовтогруді щебетушки мають гарні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Хто це? Снігур. Балакуча ця вертуха, ліс її щоденно слуха, довгохвоста, білобока, ну й плетуха це. Сорока. Гордо птаха походжає, пташенят життю навчає, дуже мудра, чорна птиця. І біда, як розізлиться. Хто це? Це ворона. Маленький хлопчик у сірій свитині по дворах стрибає, крихти збирає. Це горобчик.